Янукович, це громадське телебачення. Ми ведемо наш ефір з Рейхскомісаріату Донецьке. Вчора, нагадаю, частина люди, які називали себе депутатами Верховної Ради України, в незаконний спосіб ухвалили низку незаконних актів, які підписав вже їхній спікер на прізвище, якщо не помиляюся, Рибак. І цими указами, цими документами скасована держава Україна, скасовані ваші громадянські і мої так само права. І від вчорашнього вечора, від сьогоднішнього ранку ви вже є ніхто, звати вас ніяк і робити з вами можна все, що завгодно. В першу чергу в цьому списку, перше місце, перепрошую, в цьому списку займають, очевидно, ваші слуги покірні, які для вас працюють, та й взагалі частина київської журналістської спільноти, яка має честь і совість не підкорятися незаконним і насильницьким зухвалим діям. Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа, наш гість. Вітаю, Тарасе, ще раз в нашій студії. Дякую, що знайшли можливість зайти. Отже, коли нас почнуть саджати?
Дуже скоро. Очевидно, що закон буде підписаний і опублікований моментально. Вчорашня інформація, що закон вже підписаний, досі не має офіційного підтвердження. Більше того, Ліга опублікувала, що сайт Верховної Ради показує, що начебто закон ще навіть не вийшов з Верховної Ради, тому під сумнів навіть підпис Рибака. Але те, що я побачив в тексті, уважно його прочитавши, виглядає, що це була ретельно спланована, кропітка, дуже детальна робота команди кваліфікованих юристів. То це було не просто якісь там одіозні депутати, що сіли, скліпали і випадково в агонії Верховна Рада це проголосувала. Ще голосування не було, бо люди навіть не знали, за що вони піднімають руки, і ніхто не рахував кількість цих рук. Так от, робота була дуже кропітка. Внесені зміни до багатьох деталей, малесеньких, продуманих, але важливих речей, як, наприклад, внесена зміна до податкового кодексу, тому що те, що раніше писали, що можна тепер зняти Кличка, то була ще дурниця, тому що податковий кодекс чітко писав, як і нормально, він регулює податкові відносини. Це скасовано. Тепер податковий кодекс регулює податкові та інші відносини. Маленькі слова та інші, але вони якраз відкривають дорогу, ширшу дорогу до скасування реєстрації Кличка. І таких змін дуже-дуже багато. Це був план навмисний не показати нікому текст. Нас запитують, як же ви, юристи, борці, пропустили закон про наклеп? Так його ніхто не бачив. Його депутати, які піднімали руки, вони його теж не бачили. Це була прихована змова підготувати текст, нікому не показати, поставити його на голосування, зробити вигляд, що ухвалили, і далі його підписувати і примусовим під дулом пістолетів, автоматів виконувати.
Чи ми можемо говорити в цьому випадку про заколот?
Можна говорити все, що завгодно, і про заколот, і про авторитаризм, і про диктатуру, але дуже скоро <laughs> це буде називатися екстремізмом.
Але це буде екстре... Екстремізм. І що мені за це?
Три роки тюрми.
Угу.
Навіть я не знаю, що сказати. Що краще, жити в цьому бантустані і жити в рейхскомісаріаті, де тебе перетворюють на тварюку, заперечуючи твою національну і релігійну ідентичність. Між іншим, як, якщо ви сказали, що податковий кодекс відтепер нібито регулює податкові та інші відносини, чи це означає, що цим можна, наприклад, скасувати греко-католицьку церкву, на що був е, не так аж давно, аж три дні тому, якщо не помиляюсь, лист відповідний Мінкультури.
Ну, там в чому, в чому особливість по Кличку, що є питання проживання і є термінологія, тобто податковий кодекс визначає терміни і термін резидента.
Я про церкву запитав. Угу. Угу.
Тобто термін резидента, він стосується тільки оподаткування і не може стосуватись конституційного права, тобто участі в виборах. Тому це скасували, щоб ці терміни стосувались не тільки податкового, але й всього іншого. Тому за цим положенням греко-католицьку церкву скасувати не можна.
Угу.
Але є багато інших положень, які в тому числі і по релігійним організаціям внесені, взагалі по громадським організаціям, які дуже легко дозволяють скасовувати в судовому порядку, суди підконтрольні, забороняти будь-яку організацію.
Якщо можна, більш докладно про релігійні організації. Чому більш докладно? Тому все ж таки релігійні лідери показали себе з кращого боку в цій ситуації, які були. Вони є, безперечно, лідерами громадської думки, вони є моральними авторитетами для своїх вірних. До речі, користуючись цією можливістю і натяком Тараса Шевченка, я запрошую представників Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, представників всіх конфесій, юдеїв, мусульман, християн, інших деномінацій до нашої студії. Ми надамо вам слово з тим, щоб ви могли звернутися до своїх вірних і зорієнтувати їх на ту модель поведінки, яка, з вашої точки зору, є найбільш доцільною в цій ситуації, очевидно, абсолютно поважаючи право людини на життя, гідність і прагнення до щастя. Отже, до релігійних організацій, Тарасе.
Найбільше, як на мене, закон спрямований проти громадських організацій в цілому.
Угу.
І якщо ми бачимо, що заважає зараз владі, що заважає режиму Януковича, це журналісти, це громадськість, оскільки вони її не можуть контролювати, вона незалежна, вона не залежить від них ні фінансово, ні організаційно, ніяк. Тому е, закони виписані таким чином, щоб відтворити те, що є в Росії. В Росії журналістика може бути десь дуже глибоко і далеко, щоб вона нікому не заважала. В Росії знищені практично всі громадські організації, всі аналітичні центри, або вони діють за кордоном. І це те, що цим законом планується серйозним наміром зробити в Україні. Що стосується церков, мені важче робити свої оцінки, я так глибоко це не, не занурювався, не оцінював, але ми вже бачили, що з подання Служби безпеки Міністерство культури виставляло претензії, що не можна молитися на Майдані, бо це має бути тільки в спеціально встановлених місцях. Да, і ну, це теж вже певні, певні дзвіночки. Я думаю, що Е, якщо дивитися на радянське минуле, то нічого святого у влади не буває. Так, тобто їм плювати на всі цінності, навіть якщо вони демонструють свою побожність чи релігійність, це абсолютно не так. Всі, хто є вороги, мають бути знищені. Наступні удари, думаю, це не є, в тому числі і фізично.
Фізично?
Ми бачимо Росію, де вбивали адвокатів, де вбивали журналістів без жодного суда і слідства. Ми бачимо події з Тетяною Чорновол, це теж лише може бути початком. І те, що це є дорожня карта, про яку говорив Савік Шустер в вашому ефірі, це лише початок, це далеко не кінець. Це один із кроків в плані дій, і подальші мають бути жорсткіше. Очевидно, що мають розібратися серйозно з опозицією, тому що українська опозиція, хоч ми її вважаємо слабкою, якщо подивитись на пострадянському просторі, це одна з найсильніших, найпотужніших і з великою електоральною підтримкою. Тому в планах має бути і так само знищення, кримінальні справи, посадки і маргіналізація, для того, щоб думали, ну да, ми проти влади, але що ж за, за цього, цих голосувати? Це явно лише початок і виключно залежно від того, як українські громадяни будуть реагувати на ці події, чи вийдуть вони на протести, що вони будуть діяти. Від цього і тільки від цього, не від санкцій, не від закордонних держав буде залежати подальші кроки і подальші дії.
Тут пан Шульц, пан Шульц сказав, він це президент Європарламенту, що він засуджує ухвалення законів, спрямованих проти свобід в Україні. Ну, цій владі це не тепло, не холодно від цих засуджень.
Це прогнозована для влади реакція.
Я
Очевидно, ухвалюючи це, вони чудово розуміли реакцію. Тому для того, щоб мінімізувати ризики, це було зроблено все моментально. Приховано, моментально, і я би не здивувався, якби закони були опубліковані вже сьогодні. Багато хто думав, що це взагалі було там фікція, торги, от там показати, відступити. Ні, це все серйозно.
Чи я правильно вас зрозумів, що випадок Гонгадзе, який відкрив цей чорний список, і Тетяна Чорновол, яка є, на жаль, на жаль, потрапила до нього, що вона не є останньою в цьому списку?
На жаль, думаю, що так. Тобто закони про кримінальні справи приймаються для того, щоб сажати людей. А мета влади – залякати, посіяти страх, досягнути міграції.
Mm.
Якщо активні люди вийдуть, їй тільки це на, на руку. Тобто, якщо люди захочуть втекти в Європу, в Азію, куди завгодно, замість того, щоб тут сіяти смуток, як це сталося вже, наприклад, з активістами дорожнього контролю, влада цього хоче.
Mm. Mm.
Тому її мета – залякати, посіяти страх кримінальними справами, посадками. Справа громадян – не боятися, демонструвати спокій. Тому що такі закони приймаються не від сили. Ці закони приймаються від слабкості, від страху, від страху перед журналістами, від страху перед громадськими організаціями, від страху перед своїм народом, від незнання, що робити.
Ну, безперечно, це компенсація.
І коли виникали сумніви в багатьох людей, може не треба вже стояти, може згорнути Майдан.
Вони ж на нас не дивляться, нічого не роблять. Вони прекрасно дивляться, і вони бояться. І вони такі закони приймають, саме розуміючи, що навряд чи люди розійдуться, що штурм теж не особливо допоможе, що потрібно, вони хочуть якби робити все набагато жорсткіше, тому що просто так це не розсосеться. І це означає, що Майдан дійсно потрібен, що люди повинні продовжувати протести максимально, всі можливі способи. І коли ми говоримо, що є дві...
Але тільки мирні.
От якраз про це хотів сказати, дякую.
Прошу.
Коли ми говоримо про те, що є варіанти мирного і немирного протистояння, тільки два, власне, мирно чи не мирно. Моя особиста позиція, що це має залишатися мирним. Тому що коли це перетворюється на немирне протистояння, коли е, проливається кров, коли натовп кидається, там, роздирає міліціонерів, а це теж прогнозовано може бути, це відкриває набагато більші можливості і двері для влади застосовувати жорстко насилля, жорстко придушувати.
І це може...
І, на жаль, міжнародної підтримки в цій ситуації очікувати не варто, тому що всі держави будуть більш-менш солідарні, що на жорстку реакцію натовпу потрібно щось робити і щось застосовувати. Апелювати до Заходу і до кого завгодно буде складно.
Ну да, це зрозуміло. Це, крім всього іншого, легітимізує їх дії в очах їх сторон, прихильників, перепрошую, нехай їх там буде двадцять відсотків, але це кожен п'ятий громадянин України.
Так.
Це з одного боку. А з другого боку, ми ж з вами дорослі хлопчики, правда, ми ж не можемо виключити того, що е, такі антиправні насильницькі дії проти представників, е, я не хочу назвати їх правоохоронними органами, але людей в погонах, можуть бути просто спровоковані. Ви подивіться, що на київських вулицях робиться з цією чернотою, в самому гіршому значенні цього слова.
Звичайно, і події на Банковій першого числа це дуже яскраво демонструють. Я сам стояв у натовпі і бачив реакцію людей, які значною мірою підтримували тих, хто хоче штурмувати, не розуміючи, що їх таким чином накручують. Да, і частина людей просто дійсно брали каміння і, і кидали, тому що вони велись, вони на це велися. І це точно той сценарій, який був розіграний в Росії. Тобто те, що ми бачимо, це все копіювання Росії. Все, що зараз побудовано в Росії, це те, що хочуть зробити в Україні.
Ви натякаєте на підриви будинків, як це було? О,
На жаль, можна прогнозувати все, що завгодно, тому що, по суті, держава здана на відкуп російським технологам, російські технології діють на повну катушку. Тому і напади, і прогнозування. І ще один аспект. Коли відбувалися якісь наступні побиття, штурми, багато людей не вірили. Ну невже влада така дурна? Це навмисно хтось їх підставляє, це навмисно, щоб підживити Майдан, бо вони ж вже розходились, а от навмисно, щоб їх повернути назад, це робиться. Я думаю, після сьогодні, ну, мають сумніви розвіятися, що це не робиться для того, щоб підживити. Це робиться для того, щоб побити, для того, щоб розігнати, бо лише такі методи у цих людей є, вони інших не розуміють. Вони вважають, що людей можна лише як бидло залякати, відігнати, посадити, і всі будуть смирно слухатись.
не знаю.
Мої попередні перед вами співрозмовники, юрист Ігор Коліушко і політичний митець Дмитро Фіщенко, принаймні я так зрозумів, вважають, що це все не буде діяти в сенсі е, е, закону. Ваша думка?
Це залежить лише від нас, це залежить лише від людей. Не потрібно занадто розхолоджуватися, заспокоюватися і думати, та це нічого не буде діяти, тому не потрібно якби нічого робити.
Угу.
Закони написані таким чином, що вони точно будуть застосовуватись до частини людей. Коли з'являється стаття в Кримінальному кодексі, то будуть люди, які за цією статтею сядуть. Зрозуміло, що всіх не можна посадити. І можна думати, ну, мене не посадять, чи я пересижу. Але це точно не громадська позиція. Але якщо ці статті з'являться, точно частину людей посадять.
Угу.
Статті написані таким чином, щоб можна було посадити кого завгодно. І, і за що, ну, тобто, якщо раніше все натягували під хуліганство, але хуліганство, не, певні речі, ну, не лізуть туди на хуліганство.
І за що завгодно. Угу.
Тепер це буде лізти на екстремізм. І це є в Росії, це є в інших пострадянських країнах.
Угу.
Ми дуже багато їздимо на конференції, на заходи, консультації. Ми наш позитивний український досвід несли в Центральну Азію, писали для них закони.
Угу.
Ми знаємо, як там. Ці закони діють, опозиція розбита, преси немає, люди сидять в тюрмах.
Вот.
Це те, що хочуть зробити.
Да, як казали у нас в Чернівцях мої молоді роки, я не знаю, як тут, але їхати треба. Маємо ще три хвилини в цій годині, Тарасе. У нас є на зв'язку людина, яка правдоподібно, я попрошу режисерів дати картинку в ефір. Ми попросимо людину представитись. Доброго дня чи вечора. Назвіться, будь ласка, звідки ви, ваше запитання чи ваша думка?
Доброго дня. Мене звати Дмитро Бойко, я з Києва. І у мене питання до гостя. Перше, дякую, що дали можливість задати це. Так, питання до гостя наступне. Ви кажете про мирні протести. Я в ніякому разі не агітую за немирні протести. Але питання у ефективності таких протестів. Справа в тому, що ми бачимо, що вже місяць чи півтора місяці люди виходять, зокрема ми з родиною виходили, але ефективності немає. Владі абсолютно все одно, що ми там стоїмо чи ми не стоїмо. Ми говоримо, заявляємо про свою, про свою думку, вони тільки закручують гайки. І фактично навіть існування якогось лідера, мені здається, є абсолютно неефективним в плані того, щоб якось вплинути на цю владу, ви розумієте? В цьому моє запитання.
Дякую, я не дуже розібрав ім'я, на жаль, було погано, погано чути. І, і,
Дмитро Бойко.
Дякую за...
перепрошую ще раз.
Дмитро Бойко.
Дмитро Бойко.
Дмитро Бойко. Да. Отже, перепро... випереджаючи вашу відповідь, бачите, те, що Дмитро сказав, це не поодиноке, не поодиноке судження. Я бачу, що в надзвичайно поміркованих соціальних групах наростають, якщо можна так сказати,
Звичайно.
Наростають, не хочу сказати, вживати слово радикальні, та? Але наростають сумніви, скажімо так, у ефективності мирних акцій.
Дмитро сказав правильні речі, давайте проаналізуємо його слова.
Давайте.
Він сказав, я в жодному разі не закликаю до, до агресії. А, але як від, ну, тобто варіантів є два – агресія і мирно.
Угу.
Він говорить, що я не бачить результату від мирного.
Угу.
Тому є ще третій варіант – нічого не робити. Тобто, якщо ми дивимося не, не лише на те, що ефективно, а на те, що в нас є, які в нас варіанти існують. У нас є варіант нічого взагалі не робити, у нас є варіант мирно протестувати і агресія. Коли є тільки ці три варіанти, то залишається лише мирне. Тому що якщо ми відкидаємо так само, як Дмитро, агресію, і, очевидно, ми маємо відкинути варіант нічого не робити, тоді лише мирний спротив. Чи це влада не помічає? Я думаю, це помилкове судження. Влада помічає, саме тому вона і закручує гайки, бо це їй страшенно не подобається, це її дратує. Це не та ситуація, яка, яка би задовольнила Путіна, який хоче отримати повний контроль над Україною. І якщо в них є певні домовленості, які, можливо, стосуються чи Митного союзу, чи чого завгодно, їх можна буде реалізувати тільки коли ці гайки закрутяться повністю. Якби люди не вийшли на Майдани з протестами, ми би давно були в Митному союзі. Так само, як це зробили вже кілька пострадянських країн, так само це зробив президент Вірменії, який поїхав в Москву і сказав, все, ми в Митному союзі. Тільки тому, що люди вийшли з протестами, ми досі не в Митному союзі. І так, закони погані, так, закручують гайки, але так, все рівно потрібно протестувати. Чи протести можуть бути з порушеннями закону? Так. І це мирні протести, вони, як правило, вони, ну, якби це спосіб певного якби, виклику, так, коли і в Америці, коли чорношкірі протестували за свої права, вони порушували закони для того, щоб продемонструвати їх, їхню неправильність. Тому закони про мирні збори, очевидно, будуть порушуватись людьми.
Перепрошую, але є така думка.
Та, Дмитро.
От я сьогодні з одним товаришем розмовляв і кажу, що ну, на Майдан збираєшся, бо така ситуація. Він говорить, ну взагалі да, але врешті-решт, що ж там робити, кричати знову банду геть? Справа в тому, що люди взагалі цілі вже не бачать. Вони виходять, вони можуть постояти, але з трибуни ми чуємо одне й те саме від Тягнибока, Яценюка, е, хто там третій вже?
Угу. Да,
І, і ми, пардон, ми, ми чуємо Кличка, ми, ми чуємо, що це, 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 те, що діється, це неправильно. Потім нам говорять, що ми будемо боротися, розповідають всякі анекдоти і жарти про, про політику, хоча, про політиків, хоча насправді абсолютно вже не смішно стає від цього. І така зневіра з'являється, тому що наші опозиціонери фактично, відсутність лідера, абсолютно не, не можуть взяти на себе будь-яку відповідальність.
угу.
Єдине, що я читав, було в мережі, нещодавно виклав Юрій Луценко заклики, але вони більш такі агресивні, я би сказав. Просто немає навіть самої прозорості в, в тій організації, коли ти приходиш на Майдан. Ну, це моя точка.
Так, зрозуміло, Дмитро, я особисто як людина, як громадянин не можу з цим не погодитись, як я не можу не погодитись з тим, що вони критично, з моєї точки зору, втратили час, не проголосивши, оскільки в Києві, наприклад, немає легітимної влади, я не буду Януковича законно, чи принаймні був законно обраним президентом, в Києві легітимної влади немає, місцеве самоврядування скасоване, і все, що треба було зробити, це оголосити про проведення явочним порядком дострокових виборів міського голови, Київради, призначення відповідних посадових осіб, підпорядкування, створення районних адміністрацій, не адміністрації, перепрошую, районних рад і владу радам, тобто владу людям. Ваша точка зору, ваша опінія з того, що Дмитро сказав?
Я, на жаль, так само не маю рецепту, що має робити громада для того, щоб це і приносило стовідсоткову користь і задоволення. Кожна людина, напевно, зараз шукає ці відповіді і намагається долучитися до тієї чи до іншої акції. Демократичний альянс робить багато речей, громадський сектор Майдану робить багато речей. Тобто точно потрібно робити. Можливо, має все-таки опозиція оголосити великий марш на Межигір'я, що планувалося, але досі жодного разу не робилося. Для людей на Майдані може бути достатньо новою розвагою, чимось новим, а не лише стояти на одному місці. Тобто так потрібно рухатися. Лише стояти – це втомлює, це виснажує і це сіє зневіру.
Тобто, з одного боку, ми ходимо на Межигір'я, я правильно вас розумів, а з другого боку, ми оголошуємо, ну, принаймні, київські місцеві установчі збори з метою створення, відновлення самоврядування, оскільки, згідно Конституції, носієм, вищим носієм влади в Україні є народ, тобто ми з вами.
Я підтримую формування київської влади, і з перших днів я просував тези, що потрібно вимагати офіційних виборів. Ви говорите вже про варіант, чому що їх так і не сталося. На жаль, навіть у вимоги громадського об'єднання «Майдан» і на, пер... на, на коротку, і на середню, і на довгу перспективу виборів до Києва немає взагалі. Та, але це той пункт, якщо ми дійсно є сумніви, чи можна вимагати вибори президента, і з точки зору міжнародної громадськості це виглядає як, він же ж обраний, а якщо мене почнуть тут вимагати, то вибори в Києві, вони настільки очевидні, що ну, це просто ну, питання номер один.
Правда? Я пропустив. Угу.
І це теж могла бути, так, будуть фальсифікації, буде все інше, але це могло бути місце, куди можна було б спрямувати енергію Майдану, енергію цих людей, що вони б мали, мали завдання, вони би е, агітували, вони би могли бути спостерігачами, вони би готувалися до президентських виборів.
Консоліда... енергію людей, позитивну енергію.
І так само влада мала би викривати свої технології, тобто всі би побачили, які ці вибори плануються. На жаль, так само була змарнована енергія під час виборів в п'яти чи в семи округах.
Так.
Так? Тобто це те ж саме можна було робити, але чомусь опозиція до цього дала меншу увагу.
Я маю відповідь на це питання, але це вже в якомусь з наступних ефірів. Дякую дуже. Тарас Шевченко, директор Інституту Медіа Права, був нашим гостем. Якщо ви, дорогі друзі, хочете і маєте бажання підтримати наш проект, будь ласка, ви можете звернутися до відповідної сторінки, вона називається «Спільно кошт», або до нашого сайту, там є кнопка, відповідно, «Підтримати проект», або кінець кінцем, якщо вже шкода нам якихось нещасних двісті гривень з людини, то принаймні підтримайте наші сторінки в соціальних мережах. Сторінки прості, це Twitter, Facebook, перепрошую, і YouTube. Ну і нарешті.